Всім привіт! Мене звати Наташа, і сьогоднішнє відео буде про мої драконячі старти. Сьогодні ще зараз поки що п'ятниця, 13 грудня, хоча в мене вже скоро буде 12 ночі. Але ось так вночі я вирішила зняти своє відео, тому що розумію, що найближчим часом в мене не буде можливості днем знімати відео, а мені вже хочеться вам показати свої старти, які я зробила, і ще в мене є декілька планів, саме драконячих планів таких. З цими стартами в мене вийшло, можливо, хтось читав в дитинстві Пепі Довгопанчоху, коли вона поливала під дощом квіти, друзі приходять і питають, а навіщо ти поливаєш? А вона їм відповідає, що я ось мріяла цілий вечір, що я буду завтра поливати квіти, і невже якийсь дощ мені стане на заваді. І от в мене те ж саме виходить з цими драконячими стартами, тому що усі ці старти, які я зробила і які я ще планую зробити, я про них мріяла ще рік назад. У мене були плани, я думала, що якось на протязі року мені вдасться щось розпочати, щось навіть закінчити. Але в мене от цей рік якийсь такий хаотичний був, не склалось так, як я планувала. Але я подумала, що все ж таки я хочу ці старти зробити саме, коли ще йде рік дракона, а вже буду закінчувати їх в наступному році. І тому найперший старт, який я зробила, це ось такий наборчик Лан Світ, який я почала вишивати. І ось такий він получиться, дуже яскравий, дуже гарний такий дракончик. Що я вже вишила. Не так багато, але мені головне хотілося поробити старти. Ось, стільки я вже вишила. Ну, це буквально я вишивала, я брала в руки два рази цю роботу. Я подивилась так по схемі, то сам дракончик і ось цей мішочок, тут ідуть такі великі участки одного кольору, там не часто буде мінятись колір. Більше така мішанина йде в цих цукерочках, в самих подарунках, але я думаю, що Коли я буду вишивати, то воно якось буде так по швидкості вирівнюватися. Якщо я десь тут довше буду вишивати, то на мішочку цьому або на самому дракончику я швидко буду вишивати. Ось такий дракончик. Давайте розкажу. Я вперше вишиваю цього виробника і хочу сказати, що мене вразило, що якість матеріалів тут просто чудова. По-перше, тут цей дракончик вишивається на Аїді Цвайгерт, 16-й каунт. Мені сподобалося, що він оброблені краї тут, прооверложені таким дрібним оверлоком, що не потрібно підшивати, щоб воно не торочилося. Далі ниточки DMC тут. Зараз покажу кольори усі. Подивіться, які класні яскраві кольори. Ну і те, що ниточки DMC, це для мене супер, тому що я обожнюю вишивати ниточками DMC. Далі тут ще є дві таких бобінки. Це Кід Мохер написано. І є ось така бобіночка з металіком. Написано, що це кренік. І навіть якби я сумнівалася, що це кренік, я от сьогодні подивилася, я в себе в запасах знайшла точно такий кренік. Зараз так прикладу ниточку, щоб було видно, що це в один в один. Ну, це дійсно кренік в наборі лежить. Тому сам вміст набору, ну, це просто супер. Я в захваті, що можна такими матеріалами вишивати. В принципі, ось така якби, ну, нескладна робота, от, але матеріали дуже класні. Далі, є таких тут два, ще за схему скажу, я не знаю, як зараз вишиваються ці, як випускаються ці схеми, бо цей наборчик ще 2011 року. Тут на одному листку йде бекстіч, а сама схема, я вам зараз шматочок покажу, ну, вона для моїх очей це те, що потрібно, тому що вона дуже крупна. Ось так я шматочок покажу. Бачите, я відразу закреслюю її. Вона дуже крупна, вона на таких, оце два, це якби пів дракончика, ось так, пів дракончика оцих.
Так, де це мої ножиці? Оця схема — це якби пів дракончика, отак схема розділена на два таких листка. І оце на одній схемі частина дракончика, на другій. І кожен із цих листків це як, ну, два листка А4. Ну, тобто дуже велика схема, дуже зручна, мені це, ну, дуже сподобалося якраз для моїх очей. Далі, що мені виявилось незручно, хоча я це швидко виправила, але якби це не дуже так складно було мені. Тут органайзери, два органайзера, вони пронумеровані, але, бачите, кожен органайзер своя нумерація йде від 1 до 15 на першому була, і на другому була від 1 до 9. Мені це дуже незручно, тому що я знаю себе, я можу спутати значки, тому я на другому органайзері продовжила нумерацію, бачите, у мене вже йде не 1, 2, 3, а далі продовжується 16, 17, 18. І також я ось тут в схемі, де отут значки, я собі також помітила ось це продовження. Тому що мені, я знаю, як я можу помилитися, коли я буду дивитися, що це ниточка номер 1 на органайзері, я можу взяти не ось цю ниточку, яку мені потрібно, я можу взяти от з другого органайзера одиничку. Ну, для мене це незручно. Тому я так виправила, ну, це якби така дрібничка. І ще трішечки я була незрозуміла з блендами. Тут, як на мене, не знаю, як зараз, бо це, я кажу, цей наборчик 2011 року. Тут бленди, бачите, от відмічені так. Тобто, ось бленд, ось цей значок у нас на першому органайзері номер 4. От ми беремо ниточку номер 4 з першого органайзера. Далі, ось цей значок ми беремо, тому що це якби тут показано, що треба взяти цю ниточку і цю ниточку. І ось в нас іде цей самий значок вже, знову ж таки, перший органайзер, тільки номер 14. Тобто ми беремо четверту ниточку і 14. І якщо я ще з цими одиночними знаками була розібралася, ось на цих знаках я була завісла. Я не могла зрозуміти, яку ж мені нитку потрібно взяти. Поки я вже звала на допомогу дочку, вже хотіла зятєві показувати, але потім зрозуміла, що кожен з цих значків їх треба розглядати окремо. Вони не пов'язані з собою, і тому вже тоді стало зрозуміло, що ось цих два значка 12, 13 – це один бленд. Далі, там, де буковка А, ми беремо 12 і беремо 6, бо тут теж буковка А. Ну, в общем, от це мені було незручно. І от я знаю, що, здається, в чарівної миті там просто пишеться, наприклад, номер там 26, це от ниточка 5, ой, верніше, значок такий, то це от ниточка 5, там плюс 13, наприклад. І це було б мені зручніше. Але тут от така схема, система, можливо, зараз вже інша, я не знаю, ну тоді оце була така. Хоча я розібралася і якби все нормально. Тому буду вишивати ось такого класного дракончика. Він буде дуже яскравий. Я не могла ще визначитися, як я хочу вишивати. Я точно знаю, що це буде не в рамку робота. Я вже думала вишивати на пластиковій основі, робити таку велику іграшку, але потім зрозуміла, що я буду вишивати на цій основі, що є. Я не замінювала основу, хоча теж спочатку думала, що, можливо, заміню основу, але вирішила не замінювати, тому що в мене є ще з цієї серії звірятка, там на різні роки по знаку китайського цього гороскопу, і вони всі вишиваються на білій основі, тому я вирішила їх вже робити однаковими. Можливо, з часом я ще докуплю те, що в мене, тих звірят, що в мене ще немає. І я думаю, що я буду їх вирізати, оформлювати такі великі об'ємні іграшки, такі вона прямо неправильної форми, скоріш за все, буду вирізати, набивати, ну, як подушечка, ігрушечка така буде. Хоча вона, ну, тут написано 23 на 28 сантиметрів, але я думаю, що це не самий дракончик, він трішечки менше буде получатись. Ну, подивлюсь, але то не важливо, так як це буде подушечка. Також я для блендів собі ось зробила такий органайзер. Бленди в основному йдуть в цукерочках, в подаруночках. От, і я, щоб мені було зручніше, так, то я собі от намалювала ці значки на бленди і от вішаю ниточки. Оце я вже вишила, ось цей бленд, він використовувався в цій цукерочці. Ось тут, і він буде ще ось тут. І усе, здається. Можливо, ще ось тут трішечки. Ну, в общем, ось такий дракончик. У мене був перший старт, і я дуже задоволена, що я нарешті почала його саме в рік дракона. Далі, наступна робота. Тут вже в мене такі гарні просування. 31 грудня я купувала схему дизайнера Ірини Наніашвілі. От чомусь я дуже хотіла, щоб вже 31 грудня вона в мене була. Скоріш за все, в мене були плани вишити її ще, щоб вона в нас на ялинки повісіла, але ось я почала тільки її в середині листопада вишивати. Має бути ось такий дракончик. І ось що в мене вже є. Вишивається тут 15 кольорів. Це разом вже включаючи металік, одну ниточку, один колір. Тут немає блендів. Тут тільки один напівхрестик, це він вишивається ось тут, ось цим блакитним таким. Вишивається дуже легко, дуже швидко. Я, якщо чесно, не думала, що він так в мене швидко піде. Це, напевно, я 3 чи 4 рази брала, так не по чуть-чуть вишивала. Кольора один переходить відтінок в інший, дуже легко було вишивати. Я прямо брала ось так, значить, спочатку одною ниточкою одного кольору вишивала, і ось тут, і ось тут. Далі брала іншого, і так поступово йшла. Ну, дуже швидко вишивається, просто красота. Єдине, що я думаю, що коли я почну збирати, трішечки в мене робота вже не буде так летіти, тому що, бачите, тут є ось такі стіжочки, далі тут французькі вузлики, ну це не проблема. Далі ось є ось такі, бачите, тут вушка чи рожки, далі ось оця мордочка така. Ну, я думаю, що так як я такі стіжочки ще ніколи не робила, от, то, напевно, це буде мені трохи так з непривички і без досвіду важко. Хоча я подивилась інструкцію, вроді би все так описано, розписано. До речі, дизайнер дає два варіанти. Я от вам покажу ще один варіант. Якщо у вас, ну, в кого не вийде оці стіжочки зробити, можна просто бекстічем. Хоча з бекстічем він теж милий, але все-таки от саме ось такими всякими вусиками, рожками він набагато цікавіший. Подивіться, ось ця його лапка така, і ось дивіться, такі лапки класні. Ну, дуже, дуже мені подобається. Тому от в мене в планах, ну, можливо, до 31 грудня я її вже вишью і оформлю. Ну, було б дуже класно, якби в мене це вийшло. Далі.
Ще одна робота, яку я почала вишивати, це буде такий Змій Горинич. Ну, якби я його відношу теж до драконів, вишиваю я його по набору. І я замінила, він мав би вишиватись на пластиковій основі. Я замінила ось на таку, зараз вам покажу, ось на таку тканину. Я вже вишивала новорічні іграшки від Mill Hill на такій тканині, мені сподобалося. Ну, а тут, по-перше, на пластиковій основі він великий, виходить. Тут, за рахунок того, що це 32-й каунт, дракончик буде, Змій Горинич цей буде трішечки менший. Я ось так почала вишивати, мені хотілося подивитися, як буде виглядати і червоний, і зелений колір на цій основі, ну, мені дуже сподобалося. Робота по хрестиках, ну, вона така немаленька, тому що вона двостороння іграшка. І тому, ну, я в цьому місяці я її точно не закінчу, ну, можливо, до кінця зими мені вдасться це зробити. Ще одну роботу, яку я планую розпочати в цьому місяці, це буде ось такий пінкіп. Ось така гарна новорічна іграшка. Я планую вишивати цю іграшку на цій самій тканині. І ось для оздоблення я вже підібрала ось такий шнур. Я думаю, буде дуже гарно. Схема ця журналу Cross Stitch 2018 року. І от, теж думаю, що, можливо, мені вдасться вишити цього дракончика до кінця цього року, ще в грудні. І є ще в мене одна теж робота, яку я дуже хочу розпочати, але поки що в мене тут трішечки з тканиною сумніви, і, в общем, буду розпочинати пізніше. Це буде ось такий класний дракончик Вані. Це, до речі, той самий автор, що й дракончик журнала.
Мені дуже подобається, тут будуть використовуватись ниточки Крейнік. Зараз я вам покажу ключ. Ось такий ключ. Бачите, тут є пухнаста ниточка. Це ось я підготувала. У мене ця ниточка є. Ось така пухнаста ниточка. Цією ниточкою буде вишиватися ось це полотенечко. Так, ось це полотенечко буде вишиватись. Далі тут вишиваються усі ці бульбашки крейніком ось цим. Далі ось тут бульбашки вані крейніком вишиваються. Далі тут є золота нитка крейнік, срібна нитка крейнік. Це ці свічки вишиваються, золота, срібна. Далі цей кран теж з крейніком вишивається. В общем, мені здається, робота буде дуже гарна. Сумніви в мене з'явились через основу, тому що я чомусь думала, що я буду вишивати його на ось такій основі, як печера така, і там дракончик релаксує, але в мене з'явились, по-перше, сумніви, як буде виглядати крейнік на цій основі. От, і також, коли я показала цю схему для дочки, то вона все ж таки, ну, їй більше подобається на рожевій основі. Оце в мене є ось така основа пофарбована, я її сама фарбувала. І, можливо, вона б за кольором сюди б дуже гарно підійшла і до цих ниточок. Але тут розмір дуже цієї основи дрібненький. Я думаю, це навіть не 18, це, можливо, 20 розмір, або якщо навіть 18, то для цієї ниточки вона буде дуже дрібна, тому що я вже вишивала такою ниткою. Все ж таки нею краще на 14 основі вишивати чи на 28 каунті. Тому в мене поки що на рахунок цієї схеми є сумніви. Мені або якщо я вирішу все ж таки на такій основі вишивати, то мені потрібно буде пофарбувати тканину. Але, знову ж таки, чи вона получиться така, ну, буде видно, звичайно, хоча б спробую. А за цю основу то є ж все-таки сумніви, що ось цей кренік, ці бульбашки, На дракончику в ванні оці будуть виглядати на сірій основі не так гарно, як на рожевій основі. Хоча на рожевій основі то це вже така дівчача-дівчача робота получиться, а сіра вона більш така <laughs> буде. Ну, не знаю, от поки що є сумніви, але ще от подивіться, тут така качечка дуже гарна. Ну, робота вона, в принципі, невелика. Тут, здається, 140 на 80 хрестиків, а ще й неповна зашивка, то вишивати тут не так багато. От, але от треба вирішити все ж таки, яку я основу виберу. І тоді буду вишивати. Ниточки я ще теж не підбирала. Треба буде, ну, я думаю, що там, ну, звичайні такі ниточки йдуть. Ось такі кольори. От і сірі, і оці 931, 932, такі сині гарні відтінки. Ну, в общем, я думаю, що вишита ця робота, сюжет цей буде дуже гарний. Тому обов'язково я його почну. Якщо не в цьому році, то в наступних найближчих місяцях, але обов'язково вишу, бо вона мені дуже подобається. Ось такі в мене получилися драконячі старти, драконячі плани. Я ще не знаю, як я буду показувати саме ці роботи. Можливо, я їх буду показувати теж тільки разом усі, а можливо, буду в якихось своїх відео з іншими роботами показувати. Ще не знаю. Це буде залежати від того, як в мене будуть просуватися ці роботи. От, але дуже сподіваюся в цьому місяці вишити ось цього дракончика від Ірини Наніашвілі і оформити. І хочу дуже вишити ось цього дракончика з журналу, тому що, ну, по-перше, там його небагато роботи. Ось це. І хочу відразу оформити, і тоді в мене буде ще дві таких новорічних іграшки на ялинку. От, тому дуже хотілося б це, щоб в мене вийшло. Ось такі плани, такі роботи. От, і сподіваюся, що найближчим часом мені вдасться вам показати вже якісь фініші, якісь просування. І до нових зустрічей!